Історія Станиславівського пласту ожила на екранах Івано-Франківська. Місцеві скаути презентували допрем'єрний показ документального фільму «Смуга перешкод». Йдеться про заснування та діяльність цієї патріотичної організації. Також кінострічка відображає сьогодення пластунів, відпочинок у таборах, їхні марші, спортивні забави. Особливо творча група пишається унікальними архівними кадрами. Серед них відео Станиславова 40-х років та гірський похід пластунів. Також відзнайдено ексклюзивну хроніку зустрічі галицьких скаутів з своїм духовним наставником.
Нам вдалося знайти архівні кадри з митрополитом Андреєм Шептицьким. Нам історики сказали, що на відео його не було, лише були на фотографіях, а нам вдалося в Київському архіві центральному роздобути, власне, кадри з живим Шептицьким і, мало того, біля нього ще й він, власне, серед пластунів там на цьому відео.
Головним актором документального фільму став Денис Жарков. Пластун зізнається, це його творчий дебют. І додає, найскладніше було відтворити атмосферу пластового життя в екстремальних умовах. Зйомки стрічки відбувалися в основному у гірській місцевості.
Я не є професійним актором, я ніколи цим не займався, але це був документальний фільм, і хотілося передати, ну, не награвати це все, а передати все якомога більш реально, як було б в реальних подіях, як було раніше.
На святкування Івано-Франківського пласту завітало чимало гостей з багатьох міст України. Серед них пластуни львівського куреня «Лісові чорти». Кажуть, цікаво було дізнатися про історичне минуле і сьогодення івано-франківських скаутів.
Я працюю в сфері медіа і, власне, ну, було цікаво з професійної точки зору насамперед подивитися на фільм про Івано-Франківський пласт. Він дуже якісно знятий, мені було цікаво дивитися, хоч ніби є якась конкуренція між пластовими станицями, але насправді дуже тішуся, що в Івано-Франківську тепер є таке гарне промоційне відео.
Показ документального фільму відбувся з нагоди святкування 101-ї річниці присяги скаутів. Мешканці Івано-Франківська зможуть побачити його 17 квітня. Надалі пластуни мають намір організувати перегляд фільму в освітніх закладах міста. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.